Сьогодні, двадцять третього червня, у Кременчуці стартував футбольний турнір серед юнаків дві тисячі десятого року народження пам'яті загиблого воїна Миколи Жидкова. Участь у «Kremin Cup» беруть шість команд з різних міст України. Це Кремінь Кременчук, КДЮСШ два Кропивницький, О Ф К Кривбас Дніпро, Металург Запоріжжя, Гірник Спорт Горішні Плавні та Металіст з Харкова.
Чтобы мы почтили память нашего друга, нашего воспитанника хорошей игрой. И чтобы вы все дальше стремились оставаться такими людьми, как был Николай. Мужественными, справедливыми и защитниками нашей Родины.
Микола Жидков з самого дитинства займався футболом, змінив кілька команд. Та останні роки з восьмого по одинадцятий клас грав за дитячо-юнацьку школу М Ф К «Кремінь». Тренер хлопця згадує, як Микола грав у футбол та якою був людиною.
Микола запам'ятався мені як щира, відкрита, добра людина. На тренуваннях хлопець віддавався від першої до останньої хвилини. Ні разу не було такого, щоб я десь йому робив зауваження. Виходив завжди на таких от позитивних емоціях, і десь йому і не хватало в тренуванні, щось в процесі доробляв постійно. В общем, був професіоналом, скажімо так, своєї справи. Ось, і провчився він у мене три останні роки до одинадцятого класу, з восьмого по одинадцятий клас три роки.
До повномасштабного вторгнення Микола Жидков вчився у Кракові та грав за польський футбольний клуб. Але з початком російської агресії вирішив повернутися до України та стати на захист нашої держави. Після Нового року він вступив до лав Збройних сил України, але, на жаль, загинув під час виконання бойового завдання. На відкритті турніру «Kremin Cup» були присутні родичі загиблого військового Миколи Жидкова.
Душі воно важко, і завдяки цій підтримці мені пишуть незнайомі люди, яких я не знаю. Хлопці організовують вивішування банерів на, на грі нашій збірній. Дуже вдячний всім тренерам. Олександр Іванович сказав, як це було нелегко організувати в такий короткий проміжок часу турнір, але ті люди, які його підтримали, я їм дуже вдячний. І для нас це велика, велика підтримка. За що цього ми і тримаємось.
Футбольний турнір «Kremin Cup» пам'яті загиблого воїна Миколи Жидкова планують проводити традиційно.
Що ми все ж таки намагаємося триматися в ці складні часи, що ми можемо організовувати і давати можливість вам, в першу чергу, грати у сьогоднішні складні часи. І сподіваємося, що цей турнір ми будемо традиційно для того, щоб пам'ять залишалась на віка про наших видатних спортсменів.
Футбольні поєдинки на «Kremin Cup» обіцяють бути запеклими і незабутніми. Молоді гравці продемонструють свою майстерність, талант та бажання перемагати. Завтра змагання продовжаться, а у неділю двадцять п'ятого червня відбудеться урочисте нагородження переможців. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.